Говорили ми про гемангіоми, які, власне, є найбільш частою пухлиною в дитячому віці. А зараз будемо говорити про раки шкіри. Власне, що змінилось, які тенденції? Чому буду говорити про це? Тому що сьогодні захворюваність на раки шкіри вийшла в світі на перше місце. І понад сім мільйонів європейців мають сьогодні ту чи іншу форму раків шкіри. Якщо говорити про ситуацію в Україні, то, на жаль, у нас точної статистики немає, тому що не, не вся інформація подається, да, статистично вчасно і достовірно. Що найбільш тривожно, що збільшилась кількість, ви бачите, на двісті шістдесят три відсотки зросла захворюваність на плоскоклітинний рак в порівнянні навіть з базально-клітинним. А плоскоклітинний рак – це той рак, який доволі часто дає метастази, на відміну від базально-клітинного раку шкіри. І ем, наше дослідження нашого МОЗ-центру, а в клініці, в клініці доктора Богомолець працює МОЗ-центр, це центр, який спеціалізується на діагностиці і лікуванні раків шкіри, відповідно до найновіших сучасних стандартів лікування. І <clears throat> ми пролікували за останні роки майже три тисячі тільки випадків раків шкіри, успішно пролікували. І бачимо на власному, нашій власній статистиці, що у нас кількість плоскоклітинних раків, вона збільшилась вдвічі за останній рік. Ви бачите тут скріншот для того, щоб нагадати все ж таки, чому це відбувається. Це відбувається не тільки, не тільки в Україні, це відбувається в усьому світі. І ви бачите ту статистику захворюваності. Да? Ми втратили в світі майже сім мільйонів людей загинуло від ковіду і понад сімсот мільйонів перехворіли на ковід. І ось тут е, один коротенький е, такий наш клінічний випадок, який змусив мене зануритись в тему ковіда. Ви знаєте, що наші пацієнти – це наші найкращі вчителі, окрім книжок і наших наставників, то пацієнту сорок дев'ять років, веде здоровий спосіб життя, не зловживає сонцем. І за один рік ми йому діагностуємо і проліковуємо дві меланоми і один кейс раку шкіри у одного пацієнта, один за одним. Причому меланома з'являється один раз з родимки, яка у пацієнта була з дитинства, і родимка почала змінюватись. Добре, що пацієнт уважний до свого здоров'я, бо ви бачите на носі малесенька цяточка, да, вона просто почала темніти. Пацієнт прийшов, зробили дерматоскопію, поставили діагноз дерматоскопічний атиповий невус, видалили.
Патогістологи і імуногістохімія підтвердила нам наявність меланоми. Друге новоутворення розвинулось на спині. Так само і патогістологічно, і імуногістохімічно було підтверджено діагноз меланома. І рак шкіри. Почала я копати цього пацієнта історію. Думаю, ну що ж таке, треба завжди розуміти, да? Ну, так просто це не співпадіння, є якась закономірність, що за один рік пацієнт отримав три небезпечні онкології. Його історія. В дев'ятнадцятому році він перехворів на важку форму ковіда. Важка, був в лікарні на штучній вентиляції. І протягом трьох місяців після ковіду в нього розвився хронічний мієлоїдний лейкоз як ускладнення, не ускладнення, а як наслідок зміни імунної системи під час ковіду. І пацієнт почав приймати препарат Глівек. І, власне, ця вся онкологія розвинулась у нього на фоні прийому препарата Глівек. І я почала шукати в іноземній літературі, які є, власне, інформація про можливість того, що Глівек як імуносупресант провокує прояву, появу злоякісних пухлин. Не знайшла в літературі ніякого підтвердження, а знайшла підтвердження того, що, власне, саме ковід на сьогоднішній день є доведеною причиною зростання онкології через два механізми імуносупресії. І ми підготували статтю, яка була опублікована в фаховому міжнародному журналі Frontiers of Oncology з поясненням, описанням цього нашого кейсу і з аналізом літератури, яка показує, що всі пацієнти, які перехворіли на важку форму ковіда, ще раз, були в лікарні, отримували не штучну вентиляцію, отримували кисень, і пацієнт наш отримав також кисень, помилково сказала, що був на штучній вентиляції. Тобто всі пацієнти, у яких була важка форма ковіду, вони мають вищий онкоризик. І ці пацієнти мають проходити обов'язковий щорічний скринінг для того, щоб виявляти е, раки на ранній стадії. Чи е, є зміни щодо раків щитоподібної залози, не знаю, тому що шукала виключно меланому і раки шкіри і знайшла багато інформації, багато підтверджень. Тому, якщо у пацієнта була важка форма ковіду, його потрібно обстежувати частіше, більш уважно і вчити пацієнтів, що це потрібно робити. І, звичайно, для того, щоб ми могли давати статистику, потрібно реєструвати всі, всі випадки і передавати, і здавати правильну статистику в наші е, наше міністерство, яке за це відповідає. Тепер, що стосується інших факторів, окрім ковіду, всі знаєте, що ультрафіолет впливає на шкіру і посилює, приводить до мутації клітин. Часто мені на Фейсбуці, коли про це говорю, часто мені пишуть, ну як же ж, у нас там все життя, ми бігали голі, там у бабусі на галявинках, засмагали, були чорними, як же ж так. На сьогоднішній день сонце, той, ті ультрафіолетові промені, які сьогодні потрапляють на нашу шкіру, вони кардинально відрізняються від тих променів, які попадали на шкіру наших батьків і наших бабусів. Тому що внаслідок наукового технічного прогресу витончився озоновий шар. І тепер цей озоновий шар пропускає значно більше мутагенних цих ультрафіолетових промінчиків, які впливають на Д Н К клітиночок, які знаходяться в базальному шарі. І от уявіть собі, сидить у нас базальний шар шкіри, у нас є там базальна мембрана. Це, по суті, кордон нашої держави, яке називається наша особистість, наше тіло. Оця базальна мембрана. На цій базальній мембрані сидять кератиноцити і маленькі меланоцити. І коли попадають ультрафіолетові промені, що у нас відбувається на шкірі? З'являється засмага. Що таке засмага? Засмага – це захист нашого організму, це не красиво і це не корисно. Наші меланоцити, які сидять, вони стараються зробити нашу шкіру темнішою для того, щоб захистити, щоб ультрафіолет поглинався меланіном, для того, щоб він не проходив глибше, бо наш організм знає, що це шкідливо. І оцей наш меланоцит сидить, сонячні проміння на нього попали, він випустив через меланосоми, зробив, щоб меланіну було більше, ми його знову сонцем, він ще випустив більше, ми його ще сонцем, а він вже, у нього сил не вистачає. Він думає, ну що робити? І починає мультиплікуватися. І забуває, з якою швидкістю йому потрібно ділитися. І меланоцитів стає все більше і більше, а як тільки вони втрачають контроль над швидкістю ділення, це злоякісна пухлина. То саме стосується і кератиноцитів. Тобто головний провокуючий фактор, фактор канцерогенезу є ультрафіолет. Через абсолютно чіткі, зрозумілі механізми, як це працює. І сьогодні ми самі провокуємо ультрафіолетом розвиток раків шкіри і меланоми. І, звичайно, потрібно знати ще свій тип шкіри. А тип шкіри, якщо серед українців їх переважно два, хоча їх е, значно більше. Перший тип – це кельти, у нас їх практично немає, ті люди, які не засмагають, які мають ластовиння, руде волосся. Другий тип – це сіроокі, голубоокі, зеленоокі, які мають русяве волосся. Серед українців таких багато. Третій тип – це чорноокі, карно...
караокі чорноброві, які мають темне волосся. В них трошки більше захисту від меланіну, тому що серед їх нащадків були, не нащадків, а предків, да, були татаро-монголи, а серед предків другого типу це скандинави, які жили ближче до полюсу, і шкіра яких не була пристосована до великої кількості засмаг. Я коли в Сполучені Штати приїжджаю, там доволі багато емігрантів, Каліфорнія, Флорида, з колегами-дерматологами, вони так дивляться на пляжі, там багато таких скандинавів. І вони кажуть, ну це все наші клієнти, у них будуть однозначно рак шкіри чи меланома. Тому ми знаємо, що тютюн погано впливає, да, на що приводить до раку легенів, і мало хто знає, що сонце є прямим канцерогеном. Будь-які сумніви можна розвіяти через просту статистику. Подивіться, будь ласка, це частота випадків раку шкіри за локалізацією. Що наші чоловіки? Да, вони зазвичай не носять на голові шапки, не люблять це робити. І у чоловіків на першому місці голова і шия по виникненню злоякісних пухлин. І ще дуже важливо про вуха пам'ятати, тому що на вухах часто виникають раки шкіри, тому що ми навіть капелюхом, якщо закриваємо кепкою, закриваємо ніс, то не закриваємо вуха. Тому оптимально для літа це або сомбреро, або капелюх з такими полями. На другому місці, бачите, у чоловіків тулуб, тому що чоловіки, якщо виходять на город, на рибалку, ще кудись, вони в брюках, ноги у них закриті і на ногах у них пухлини бувають дуже рідко, тому що вони зазвичай в брюках, сонце туди не попадає. У жінок навпаки, голова е, значно більше волосся, часто жінки люблять носити капелюшок, тому у них голова і шия на останньому місці, а на першому місці ноги, тому що жінки люблять, ходять в спідничках, ходять в шортах е, і, і згоряють частіше ноги, на другому місці руки. Е, тому у чоловіків, бачите, тулуб. Тобто зовсім інше розташування про, по місцям, ну, найчастішої локалізації, але, звичайно, і рак шкіри, і меланома можуть бути на любій ділянці, навіть на нігтях, навіть на підошвах, навіть на долонях. Якщо говоримо про причини виникнення раків шкіри, не можна не сказати про, знов-таки, сонячне опромінення, спадкову схильність, вплив штучного ультрафіолету. В деяких країнах солярії заборонені особам до вісімнадцяти років, тому що точно доведено, що сонячні опіки, які отримала людина в дитинстві, призводять до збільшення ризику розвитку меланоми. Сонячні опіки, які людина отримала в дорослому віці, призводять до збільшення ризику розвитку раків шкіри. І невус сальних залоз Ядасона <clears throat> існує у нас така тенденція, що давайте ми не будемо чекати, бо це вроджене, то в невусі сальних залоз Ядасона доволі часто виникають ракові пухлини, тому ми намагаємось їх видаляти до віку статевого дозрівання. Також було прийнято в нашу каденцію, я є автором закону про трансплантацію, і трансплантацій стає все більше і більше. Всі пацієнти, у яких була трансплантація органів і які отримують імуносупресивні препарати, всі вони відносяться до групи ризику розвитку, розвитку раків шкіри, тому що е, є абсолютно прямі процеси, да, імуносупресія призводить до посилення е, ризиків розвитку і розвиток е, у пацієнтів протягом тридцяти, протягом трьох років, у пацієнтів, які перенесли трансплантацію, ризик розвитку немеланомного раку шкіри становить тридцять п'ять відсотків, через п'ять років п'ятдесят відсотків. Тобто у кожного другого пацієнту буде виникати онкологія шкіри. Чому так важливо нам вчасно діагностувати очима? Тому що я говорила про базальну мембрану. У нас є два основні шари в шкірі – епідерміс і дерма. І от їх головна різниця, зрозуміло, що вони і клітинами відрізняються, але полягає в тому, що в епідермісі немає кровоносних судин. Їх немає. І все, що є в епідермісі, по суті, будь-яка злоякісна пухлина, до тих пір, поки вона знаходиться в епідермісі, вона не несе ризику для всього організму, тому що вона не має зв'язку з нашою транспортною системою, лімфатичною і кровоносною. І якщо ми видаляємо рак шкіри або меланому, яка знаходиться над базальною мембраною, то це одна амбулаторна процедура хірургічного видалення, і все, людина здорова. Якщо пухлина проросла в глибину і пішла в дерму, де є кровоносні і лімфатичні судини, то як би широко ми не зробили видалення, завжди існує ризик, що ці клітинки перемістились вже в лімфатичний вузол або рознеслися далі по всьому тілу і можуть виникати метастази, і людина, по суті, гине не від раку на шкірі, не від меланоми на шкірі, а гине від того, що ми вчасно її не видалили, тобто не знищили ворога на контрольно-пропускному пункті, а могли. І в тому випадку, якщо ми знаємо, як виглядає немеланомний рак шкіри, та базально-клітинна карцинома, плоскоклітинна карцинома, карцинома придатків шкіри або меланомний рак, меланома, тоді ми можемо вчасно діагностувати і на сто відсотків вилікувати людину без будь-яких ризиків. Зібрала тут для вас декілька варіантів різних клінічних форм раків шкіри. Зараз не буду вас змушувати вчити ці форми: вузлову, поверхневу, морфеоформну, кістозну. Це взагалі ви не зобов'язані ставити такі діагнози. Це діагнози, які буде ставити патоморфолог після вже патогістологічного підтвердження діагнозу. Просто хотіла показати вам, якими різнобарвними бувають раки шкіри. Він може бути пігментний, він може бути як вузлик, як виразка, як рожева папулка. Що важливо, якщо у вашого пацієнта або у вас є новоутворення, солітарне, їх може навіть бути декілька, яке протягом трьох місяців не зникло, а ви його пробували мазати якимсь протизапальним, ще чимось, його потрібно діагностувати. Спочатку зробити дерматоскопію, потім за потреби зробити біопсію, для того, щоб не пропустити. І сьогодні це настільки елементарна проста технологія, що не треба ростити і чекати, поки рак залізе вже на війковий край, поки він проросте в глибину, він зможе зруйнувати тканини. Тому рак шкіри виглядає дуже по-різному, клінічно. Ем, найбільша помилка, яка існує така ментальна в парадигмі мислення, про те, що базаліома або базально-клітинна карцинома, що вона не страшна, бо вона не метастазує. Це не відповідає дійсності, тому що метастазують базальні карциноми зазвичай нуль цілих шість десятих - один відсоток. Це означає, що зі ста пацієнтів у одного базальна клітинна карцинома може дати метастази. Чи ви хочете, щоб хтось був з ваших близьких або з ваших пацієнтів, у якого базальна клітина дасть, карцинома дасть метастази? Ні, звичайно, ми не хочемо. Чи можемо ми спрогнозувати, чи буде ця базальна клітинна карцинома, наскільки вона має ризик метастазування? Так, ми сьогодні можемо це зробити. І для того, щоб не допустити ураження лімфатичних вузлів, легень, для того, щоб е, найчастіше базально-клітинні карциноми, вони будуть метастазувати у молодих пацієнтів, не у пацієнтів старшого віку. І існує критерій патоморфологічний, який буде бачити патоморфолог, коли він буде діагностувати цю клітину, цю пухлину. Це периневральна і периваскулярна інвазія. Якщо ракові клітини вже підбираються до нервових і е, закінчень і судинок, ризик метастазування значно збільшується. Тому сьогодні це критерій дуже простий, для якого навіть е, інколи потрібні імуногістохімічні дослідження, інколи можна це побачити, але сьогодні це може зробити кожна патоморфологічна лабораторія. Тепер плоскоклітинна карцинома. Вона виглядає трошки інакше. А, Причини її появи також відрізняються від базально-клітинної карциноми. Вона значно більш агресивна, і серед плоскоклітинних карцином у нас є хвороба Боуена, кератоакантома, еритроплазія Кейра, бовеноїдний папульоз. І, звичайно, плоскоклітинні карциноми є значно більш ем, ризикованими у пацієнтів. Це фактори, які впливають на, які підвищують ризик розвитку плоскоклітинних карцином. Не буду зараз їх перераховувати. Будь-яка рана, яка тривалий час не загоюється, несе в собі ризик поступової потенційної малігнізації. Вірус папіломи несе потенційний ризик утворення розвитку раків шкіри. Ем, хронічна імуносупресія. Не можу не сказати про передраки. У нас є передвісники, ми можемо їх побачити. Це рожеві плямки, які ви можете побачити на, на шкірі голови у людей, у яких мало волосся, на шкірі плечей, які є фото, мають фотоушкоджену шкіру, де є багато веснянок. Рожеві плямочки, які мають шелушіння. І на цьому етапі, якщо ми підтверджуємо маленькою шейв-біопсією без рубця, без шва, що це актинічний кератоз, а не рак шкіри, його можна лікувати терапевтично. Є сьогодні спеціальні креми, які в вашій практиці після підтвердження патогістологічного діагнозу ви можете призначити лікування вашим пацієнтам для того, щоб пройти правильно, правильно всі етапи. Що потрібно зробити? Перше – це клінічний огляд. Якщо у вас є дерматоскоп, дерматоскопія або цифрова дерматоскопія, щоб дивитися в динаміці, да, з фотофіксацією. Наступне ми робимо ультразвукову діагностику і доплерографію. Ці методи за допомогою спеціального датчика нам сьогодні дозволяють оцінити розмір пухлини в глибину, наскільки глибоко вона проростає. Ми навіть проводимо патоморфологічні кореляції з ультразвуковою діагностикою, що ми можемо побачити, але це може зробити тільки спеціальний датчик, який дивиться, може подивитись тільки шкіру. Наступний крок. Без нього підтвердження діагнозу раку шкіри взагалі неможливо, це діагностична біопсія, патогістологічне дослідження, імуногістохімічне за потреби. І далі вже призначення лікування. Серед біопсій, які використовуються для діагностики раків шкіри, будь ласка, зішкряб пошкрябали, відбиток, цитологія. Дуже гарні, ну, потенційно методи, але вони не підтверджують, вони не дозволяють нам визначити форму раку шкіри.
Буду говорити зараз про те, що діагноз рак шкіри, якщо його просто пише патоморфолог, це абсолютно неправильний підхід. Нам сьогодні недостатньо для визначення правильного методу лікування, нам недостатньо, щоб було написано рак шкіри. Поясню, що має бути написано. У нас є шейв-біопсія, яку ми використовуємо для актинічних кератозів. У нас є панч-біопсія, яку ми використовуємо, якщо ставимо діагноз рак шкіри. Нам треба глибше, на всю глибину шкіри взяти. Нам недостатньо зверху тільки пошкрябати, тому що ми не знаємо, що в глибині. І, звичайно, може бути хірургічна, ексцизійна або інцизійна біопсія при підозрі на меланомний рак шкіри. Так от, патогістологічний висновок. Що він обов'язково має в собі містити? Рак шкіри на сьогоднішній день з, з точки зору наших подальших кроків для нас сьогодні недостатній діагноз. Має бути обов'язково написана форма раку шкіри, тому що від цього буде залежати метод лікування, який ми будемо обирати. Має бути визначена чистота края, чи повністю видалено новоутворення, чи в краях рани є ще залишкові явища. Саме тому ніякі інші біопсії, де використовується електроніж, електроскальпель, коагулятор, вони не можуть бути використані, тому що вони коагулюють край, вони, по суті, приводять до денатурації білка, і патолог не може визначити, чи є ці ракові клітини в краю, в видаленому матеріалі, чи їх немає. І е, патоморфологічний висновок ми сьогодні маємо протягом трьох-п'яти діб. Якщо вам потрібно, перша лабораторія дерматопатології спеціалізована, яку ми працювали понад двадцять років, сьогодні працює, доступна абсолютно всім, доступна для second opinion, доступна для телемедичних консультацій, для вчасної діагностики. Ви можете і направляти ваших пацієнтів, і самі співпрацювати. Ми на цьому спеціалізуємось для того, щоб це зробити вчасно. Що стосується і вчасно, і правильно, і професійно. Що стосується методів лікування. Зверху ви бачите три методи, які ми не застосовуємо для лікування, тому що вони дають доволі високий ризик рецидивування раків шкіри. Це електродисекція, тобто коагуляція, це кюретаж неінформативний, навіть лазерна хірургія є неінформативною, тому що вона випаровує новоутворення і не залишає патоморфологу матеріалу для діагностики, і не залишає можливості перевірити чистоту края. Тому з тих методів, які у нас залишаються, це е, Закінчуємо вже. Це МОЗ-хірургія, хірургія, кріодеструкція. Дуже швидко проходжу. Чому важливо знати форму рака? Тому що ми, залежно від форми раку, призначаємо метод МОЗ-хірургії. Це МОЗ-хірургія, інтраопераційна діагностика. Як вона відрізняється від патогістологічної діагностики, як, власне, під час операції ми діагностуємо чистоту краю, чистоту дна. Це ви бачите результати. МОЗ-хірургія відбувається в три етапи: видалення пухлини, інтраопераційна діагностика і відразу пластика місцевими тканинами. Це ви бачите плоскоклітинну карциному на вушку, яка мала ризик метастазування, ще одна пластика вушної раковини. Це результати МОЗ-хірургії, яка сьогодні доступна в будь-якому віці, тому що не потребує загального наркозу. І це наші, наш план дій. Онкологія – це стрес, а ліки від стресу – це мати план. Це дорожна карта, ви можете її сфотографувати, да, як потрібно рухатись пацієнтам. Це е, наші, мої пацієнти з останніх пару місяців онлайн-консультацій. Е, це такий біль просто страшний. Чому? Чому люди не звертаються до свого сімейного лікаря? Чому? Чому потрібно чекати е, до, до такого розміру пухлини? Онлайн-діагностика, онлайн-лікування, завжди зможете звернутися до нас, можуть звернутися ваші пацієнти. Ми працюємо дистанційно і е, нагадую ще раз, ознаки небезпечної родимки. Асиметрія, край, зміна окрасу, збільшення розміру, поява кірочок. Зачастую меланома не болить і ніяк не турбує, просто змінюється. Скоро вийде моя книжка про родимки. Сподіваюся, що зможу вам її презентувати, а ви зможете її рекомендувати вашим пацієнтам. Дякую вам за увагу, дякую Збройним силам України за можливість жити і працювати в Україну. І до нових зустрічей на нових заняттях і майстер-класах.